Тріумфувавши вдруге за три дні, Б К «Черкаські мавпи» повернувся до вісімки найкращих. У звітному матчі помаранчево-чорні помстились Дніпру за домашню поразку в овертаймі, яка спіткала підопічних Йовіци Арсіча у першому колі чемпіонату. У дніпропетровському «Метеорі» потужніше стартували господарі, яким двома триочковими впевненість подарував Деніел Кікерт. Утім, ближче до середини дебютної десятихвилинки Денис Яковлєв вивів вперед вже гостей. Слемданк Максима Івшина і два дальні влучання Данте Свонсона допомогли черкащанам утекти вперед на одинадцять пунктів. Такою ж влучністю на дузі відзначився Томас Делінінкайтіс, котрий не дозволив білосинім влаштувати відсіч у третій десятихвилинці. А коли Константин Глазирін з Олександром Мішулою таки наблизили дніпропетровців впритул за шість хвилин до фінальної сирени, литовський снайпер черкащан відсік останні сподівання господарів на вольову звитягу. Делінінкайтіс реалізував усі сім спроб з лінії штрафних і розпочав останню атаку, в якій переможну крапку поставив Вінсент Хантер – дев'яносто сімдесят дев'ять. Томас Делінінкайтіс здобув двадцять три пункти і подбав про статистику партнерів, віддавши сім результативних передач. Окрім цього, зірковий легіонер черкаських мавп здійснив чотири перехоплення. Серед дніпрян знову на високому рівні зіграв Деніел Кікерт.